Малий такий, а скільки ще на нього патронів вбахало? О, так, аптечки нам треба запастись на всяк випадок, я знаю. Бо я так навитрачала тут. Мені не подобається оцей пол, який піді мною, бо він дуже ненадійно виглядає. Бинт. Ну ладно, бинт так бинт. О, патрони на дробаш, це те, що треба мені. Якщо там є водичка, <laughs> немає взагалі нічого. Ладно. О, стоп, стоп, стоп. Дайте аптечки. О, аптечки це добре. Я сподіваюся, якщо прибіжать оці довбані кабани, вони сюди не зайдуть. Може, вони не захочуть. Мені здається, що щось біжить. Ні, це я топаю, походу. Ладно. Так, мені ж треба знайти... Де? Ага, двісті вісімдесят один, це типу мені нагору треба лізти? А, а можна якось вас роз... А, дванадцять метрів, то наступне. дванадцять нагору. Ладно. Зараз знайдемо. Так. А, ага, поняла, <laughs> знайдемо. Класні сходи. Е, суперові просто. Тоді, тоді, тоді. А от, там кості лежать, скелетик. Ладно. Так, якось можна застрибнути. Ага, я так бачу, тут можна не тільки застрибнути, а й впасти ще. От там у нас знаходиться. Ладно. Щас будемо шукати тоді. Я так розумію, це вони хочуть, щоб я паркуром зайнялася. Тим самим, який я дуже не люблю. Хм. Так, тут немає нічого застрибнути. Тут. Тут фіг я якось застрибну, я просто впевнена в цьому. А, у мене ще й цей немає. Хоча... А якщо... Якщо... Я не дуже хочу на вулицю виходити, правда. Знаєте, візьмемо пістолетик. Може, якось з вулиці можна залізти? Хата якась. Так, ну виглядає не дуже, щоб я тут залізла якось, ладно. Угу.
Дирка є якась. А де цей псі-маячок, який мені треба? Мені ж треба його... Так, ну він на горі. Я розумію. Угу. З вулиці не виходить. Окей, ладно. Зараз знайдемо. Та... Мені аж туди треба стрибнути? Ем... Гм. <laughs> Ну, давайте зламаю. Прибери її взагалі. Можна її просто прибрати, бо вона мені явно заважає ця коробочка. <laughs> О, нарешті. Мені треба розбіг, і щоб мені нічого не заважало. Так, чекаємо фуловий тоді. Дай Бог, я з першого разу це зроблю. Ні, не зроблю. <laughs> Я ненавиджу паркур. Ой, серйозно. Якби це не було основне завдання, фіг би я там паркурила. А можна якісь, я не знаю, там дошку принести, підкласти собі і нехай би він сам тут якось перейшов би просто рівнесенько. Я ж ні на що не можу навіть спертися. Так, не впади. Ну, назад впасти не так страшно. Хоча б не треба буде оце. Хоча, дивлячись, куди він впаде. Трошки не дотягнула. Ладно. Мені здається, я зараз просто купу часу витрачу на те, щоб застрибнути туди. Замість того, щоб дійсно робити квест. Той, хто придумав паркур, я не знаю, це він вирішив познущатися з людей.
Поки що єдиний паркур, який мені сподобався, ну, можна сказати, сподобався, це було в Dying Light. Там просто було доволі легко все відносно. Я навіть до кінця дійшла, там, де треба було багато паркурити, а в мене знайомий, він такий, та ні. Він видалив гру, каже, я не буду проходити до кінця. Так, тоді ступаємо якомога далі. Ти ж не в присіді у мене? Ні. Ну, трошечки. Чому ти не допригнув? Я думала, це, це буде вдалий момент, але не вийшло. Окей. Добре, що жаба хоча б не стрибає на мене. Ой. Немає якогось коду в консолі ввести, щоб мене туди перенесло. Знаєте, це як в цьому. У мене, правда, немає такого в Євротракі, а от у друга у нього є відкрита камера, чи якось так називається, чи... і він може переміщатися там швидесенько в якусь іншу локацію. Це б тут мені б не завадило зараз. Я була б прям дуже рада. Мені от оця посерединці. Так. Давай, давай, ну... О. Чому він такий не може запригнути на цю штуку? Ладно б я в реальності не запригнула, і то, мені здається, я б все ж таки запригнула вже якимось. Не факт би, що я втрималась там, ну, якщо б на руки, я б точно туди хоча б. От чому він руками не ціп-, не чіпляється? От в Dying Light хоча б він руками чіпляється і все. І потім може залізти. А це що? Ну, викинь взагалі. Ай. Так, давайте енергетик навіть вип'ю заради такого.
Ти серйозно? Слухайте, можна хоч щось сюди прикріпити, щоб я... Слухай, мені здається, якщо я так пару разів не вдасться, то я закину взагалі це, цю ідею. І гра завершиться на цьому у мене. Чому не можна придумати якісь простіші варіанти для людей, які ненавидять паркур? От все було нормально, типу, але не паркур оцей галімий. А якщо все, що мені не треба. двісті шістдесят шість метрів пробігти. Де тут вихід? Вихід через паркан. Я реально витратила занадто багато часу на ці стрибки, коли все могло б бути простіше, якби не було перевантаження. Треба буде частину зброї, як дійду, продати. О, водичка, водичка треба. М-м, консерви не факт, що треба мені. Чотири консерви, три ковбаски. Та ладно, я думаю, нормально переживемо. Чого воно червоним світиться вже? Хто, хто поряд зі мною знаходиться? Так. сто двадцять. Болотиста така не дуже приваблива, приваблива місцевість. А що за вогники? Нормально там у них все? Щось палає. Дощик пішов, ладно. Так. Ну окей, окей. Тепер тридцять вісім нагору? В смислі? Куди? Оу! Оу, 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 поняла. Туди не залазимо. О, господи, пьосель. Галімий пьосель. Ще один. Псіна. Давай, давай, іди сюди вже. Та, чорт. Вирішила перезарядитися вчасно. Розвернувся сюди назад. А, їх ще двоє. Ну, я не сумнівалася. Ще це є. Так, які шанси, що мене тут не достануть? Жодних. Ладно. Так, тоді м- перезарядка. Я не хочу дробаш витрачати, патрони. Вони мені псінок, мабуть, треба з пістолетика вбивати. О, я бачу, нарешті. Все, бачу цю штуку. Зараз у нього галюни теж підуть чи ні?
Та давай, піднімайся. Вимикаємо цю ерунду галіму. І валимо звідси. Ого, бо що? Зрозуміла, зрозуміла, що у мене біда. Здохни. Звідки? Лови гранату, класно, спасибо. Я не бачу, де ти? Де ти є? Ага, ти ось. Можна звідси звалити мені вже? Щоб мене ніхто не чіпляв. Там що, щось ричало чи що? А, псіна галіма. Чи ні, це не псіна якась. А вони ж, я сподіваюся, вони ж не залазять. Я просто зверху їх повбиваю і все. Я так розумію, втікти мені не прям, що вдасться від них швиденько, але... Що? Куди ти зник? Ай, я ще й промазала дарма патрони. Питаннячко на мільйон, куди вони зникають? У мене два патрошки залишилось тільки. Та їх тут дофіга. Все, патронів немає. Мені треба змінювати <laughs> зброю. Е, які шанси, що я зможу втікти? Чотири патрони. Ніяких шансів у мене, мені здається. Так, мені треба сюди рухатися. Скільки мені там метрів до цього? Так, двісті дев'яносто п'ять. А, <laughs> звідки взялися тут? Ну вони ж не дають мені. А, що? Що це було тільки що? Ладно, всі патрони вистріляні. Давайте цю зброю і... А де мої патрони? Та їх занадто багато, ого! Ви що? Знаєте що, треба, щоб коли вони зараз кудись побіжуть назад, всі бажано, я м- якимось чином, ну я так розумію, якщо я буду стріляти з пістолетика, а ні. Що? Ти роздвоюєшся?
Чекайте, чекайте. Та, йо-моє, я можу попасти хоча б? Яке там попасти? Ладно, давайте пробуємо. Я намагаюсь тікти від них. Не знаю, наскільки мені це вдасться. Але спробувати варто. Ну, я не бачу, щоб мене гризло щось, тож... Я так думаю... А, ні, <laughs> під ногами якась ерундовіна. <laughs> Треба було не обертатися, а просто бігти і бігти вперед. Ну, тікати я можу. Давай, енергетик випивай швидесенько. Не звертаємо увагу на цих... Я не знаю навіть кого, хто це. Це не псіни якісь, а щось незрозуміле. Мені туди взагалі треба лівіше. Я ж думаю, що вони в якийсь момент просто відчепляться від мене. Ну, я маю надію на це принаймні. Я вже бачу наступну вежу оцю. Мені здається, мене... А, ні, це все ті ж. Так, ладно, на вежу. Тоді швидесенько за... Швидесенько забігаємо. Знаєте, по мені стріляють, я в болоті застряла. Як мені туди потрапити, коли ці пси ще мене... Я не знаю, що це за ерунда взагалі. Та це не пес, це якесь, я не знаю взагалі. Що це? Треба обійти, пий. Я ж думала, що я вже це вилікувалась. Угу, це і теж у нас. Та стойте. Не чіпляйтесь. Так, о, чорт, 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 чорт. Чого їх так багато тут? А що це їх так? Та... А патрони? Так, дерево це ненадійне, прям взагалі ні разу. Але мені треба, щоб вони поближче до мене підійшли. Занадто багато патронів. Оце дарма, що я витратила патрони на... Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ого, ви що? А, тут ще й на горі у мене є якийсь чудак.
Так, шанси мої не занадто хороші. Але я зроблю збереження. Де мені тут залізти, щоб нарешті кудись вибратися? Так, можна віддишатися трошки. Оу!